І оце відчуття, коли ти налаштувався, що зараз з'їш це ням-ням-ням. Я мала доїсти бутерброд, я не доїла багет. Ой, коротше, доведеться повертатися в Париж заради багету. Я тільки не люблю, коли от постіль брудна і стара, затягана з дірками. <laughs> І боялась, що, не дай Боже, тут живуть клопи. Але у вас там нічого не чешеться часом <laughs> ніде, про всяк випадок питаю. Ми гуляємо, і я розумію, що у мене дійсно чешеться нога. Я підіймаю штани і бачу там такий червоний конкретний укус. Я думаю, ну все, що це просто він мені помстився. Коли я там з ними боролась, вони у мене потім постіль біла, на постілі лежали деякі трупіки. А я їх не давила, я їх просто <laughs> кидала, кидала. <laughs> І вони розбивались об мою постіль. І я їх, і вони мене погризли.